Оздоблюємо вхідну зону за допомогою вінілової рейки.
Із інструментів ми будемо використовувати ножиці та лінійку та монтажний ніж.
Для монтажу рейки нам не знадобляться жодні розхідні матеріали, тому що вона вже йде на клеєвій основі. Нам необхідно лише зняти захисну плівку. Ми вже одну полосу наклеїли і вирішили, що буде дуже цікаво, якщо ми будемо розташовувати їх в шаховому порядку. Для цього ми розрізаємо одну на половину. І цей шматочок ми наклеїмо під саму стелю. В нашому асортименті вінілова рейка представлена в багатьох дизайнах, тож кожен обере до смаку.